Народ, усім привіт! Вітаю вас на каналі Файна Рибалка. Сьогодні буде цікаве відео, покажу вам, як ловити великих судаків і спробую нові приманки від компанії ем п'ять Craft. Попробуємо різні кольори, як буде один кольор працювати, як буде другий кольор працювати, і взагалі чи не знайдемо ми якогось судачка сьогодні, щоб показати вам якогось трофея у відео. Ну і звичайно, ви багато питаєте про човен. Насправді дуже вражений, що такий ажіотаж навколо мого нового човна. Всі щось там питають, як поставили то, як поставили інше і так далі. Тому зараз невеличкий чуть-чуть пройду, так пробіжуся по човну, розкажу, які нюанси, що повипливало, що потрібно вдосконалити, що потрібно поправити, і гайда зразу на рибалку ловити великих судаків на цьому чудовому ставку. Тому підписуємося, ставимо лайки і приємного вам перегляду. Питалися, як кріплю ехолот. Ехолот кріпиться на монтажній платформі з такою от поворотною пластиною, тобто я взяв його, підняв, поставив, як мені потрібно, і зафіксував просто от таким ключиком, який туди є. Причому ж я його трошки вдосконалив і можна тепер його повертати вліво, вправо, як зручно. Е, далі, підсак. Кріплення від велосипеда. Всі прекрасно знають, п'ятдесят гривень штучка. Тут ставимо на стяжки, прикріплюємо навколо весла. Все гарно тримається. Єдине, що додаю ще такий, таку ліпучку, коли перевожу десь далеко. У Колібрі ді екс ел триста шістдесят у нас є такий носова банка, така, під яку я встановив акумулятор. Акумулятор у мене літію-залізофосфат сто тридцять ампер. І з цього акумулятора у мене йде один силовий кабель на носовий електромотор. Також один силовий кабель йде на столик, який в мене і заряджає, і все, що хочу, робить, в принципі, і світить, і так далі. І один силовий кабель у мене йде, от нижній, він у мене йде от сюди. Е, кріплення технопарусовське, і на нього я буду встановлювати таку е, накладку ще зверху, тобто це буде ще додаткова така конструкція. З якогось профілю, напевно, що зроблю підвищення невеличке, і тут зроблю такий стіл. Для чого? Тому що сюди планую поставити ще паноптікс і ротатор. Це є багато проводів, які всі е, тричать в човні, а я хочу, щоб був якийсь, е, скажімо так, порядок в човні і не було чогось лишнього. Тому отут зробив таку розетку. Ось, е, Одна розетка, друга, третя, четверта під цією стяжкою, п'ята, шоста, тобто шість розеток. Сюди можна і Point один буде причепити живлення, також Panoptix, голову, голову Panoptix, датчик Panoptix і, звичайно, що ротатор. Все сюди влізе і січення кабелю дозволить, щоб це все гарно було в човні. Стосовно датчика ехолота, звичайна струбцина, звичайний профіль стягується, ну його я буду міняти. Якщо в когось є щось цікаве або хтось виготовляє, можете або відправити мені на огляд, я подивлюся, спробую, дам якусь свою думку. Або просто порекомендуйте, який ви використовуєте. Головне, щоб оцей профіль він був рівний, тобто, щоб не був якийсь круглий, тому що круглий вам буде повертати датчик вліво-вправо на швидкості. Ну і дав заземлення ще також до цього, до цієї струбцини, для того, щоб не було поміг від носового електромотора. Ну і Хасвінг. Багато хто писали, що Хасвінг не дуже, проте я все-таки його придбав. Якщо буде дуже погано, ну, назбираю з часом, куплю Моторгайда або Мінкоту. Але вже скажу зразу, що поплавав з ним трошки, мені сподобалося, гарно він все повертає, гарно він тримає курс, а також гарно стоїть на точці. Тому, можливо, проблема у людей, хто каже, що йому щось не дуже він підходить, якраз полягає в тому, що лодка дуже легка. Тут же ж насправді ніс лодки загружений. Для чого я його загружав? Отут акумулятор, тут стоїть ще сам електромотор. Загружав його для того, щоб можна було, якщо я буду сам, потім поставимо з часом сюди ще якийсь мерк або Ямаху двадцятку, щоб можна було спокійно виходити на глісер і не приходилось переступати там на середину човна для того, щоб лодка вийшла на глісер. Бачите, кабель живлення, він йде в мене під е, оцим ковриком. Е, зараз покажу ближче, як тут все проходить. Ось погляньте, е, це є е, борт човна Колібрі триста шістдесят. І що дуже класно зробили виробники. Саме це є такий тепас. Ось погляньте. Ось де тепас. І через нього далі силовий кабель вже проходить, власне, під ковриком до акумулятора. Кріпиться. І я не переживаю, що на нього хтось наступить чи ще щось, тому що тепас його закриває повністю. Зараз виходимо на воду і починаємо шукати судачка. Так, ну і от зверніть увагу, зараз на малому газі, бачите, помаленьку, помаленьку ми відчалюємо від берега. Відплили і далі Керуємо двигуном і пливемо на точку, куди нам потрібно. І в чому прикол цієї прошивки один і шість? От ми зараз пливемо, можна поставити точку, от, виставити, куди нам потрібно напрямок. От зараз я виставив, і вже я не керую, але він вже сам зараз буде по цьому йти, по цьому напрямку. Це дуже зручно, за, за той час можна собі робити все, що потрібно в човні. Так, ну а поки пливемо, я покажу зараз комплект, на що я буду ловити. Це є, є в нас, як завжди, Yamaha Calista, сімдесят дев'ята ем ем аш ай джі, катушечка Shimano Exsence, це три тисячі ем, шнур нуль вісім Born Rush, але хочу спробувати ще невдовзі такий шнур, як Shimano Hardbull. Хто користувався, напишіть обов'язково в коментарях. І найцікавіше, що я сьогодні хочу спробувати, це такі приманочки. Приманочки від ем п'ять Craft. Чого вони мені сподобалися, чому я їх вирішив взяти? По-перше, дуже м'ягенький силікон. Ось погляньте, він дуже, дуже м'який, дуже легко його десь от повернути, продіти, все. І він похожий чимось на Easy Shiner. Хто знає Easy Shiner, це є одна з, така, з найкращих універсальних приманок, яка практично ловить завжди і всюди. Але тут є такі ще вирізи. Ось вони зображені. І ця приманка фактично ще трошки працює як слаг. Тобто за рахунок оцих вирізів тут немає якоїсь жорсткості, і вона отак непогано працює. Тому зараз це буде перша приманочка, яку я поставлю, і спробую на неї щось впіймати і вам показати у відео. А зараз поки шукаю ще якогось судака, якогось хорошого, великого, щоб ви могли це все побачити. Так, ну що, розпочнемо. Перший закид. Перший закид, він повинен бути холостим. Але камеру я на всякий випадок включу, тому що може бути всяке. А перед тим, як ми припливаємо на точку якусь, і, наприклад, навіть якщо ми знайшли рибу в ехолоті, потрібно чітко розуміти, де вона, тому що якась структура може бути дуже локальною. І ця структура може мати там діаметр приблизно там, до десяти метрів, і в такому випадку вам складно буде в неї попасти, якщо ви, ну, стоїте від неї доволі далеко. Тому найкращим способом, якщо у вас немає Point один, наприклад, у мене Point один немає. Перший варіант – це є компас. Компас на телефоні можна, звичайно, використовувати.
Другий варіант – це є проплисти безпосередньо над точкою, але зайти на точку буквально там за, ну, метрів п'ятдесят, тобто далі зайти, для того, щоб пройти чітко по ній і попросити когось або самим подивитися, які у вас є орієнтири позаду вас, тобто по кормі, для того, щоб ви могли просто пройти над точкою і вже безпосередньо пройти на ній, побачити орієнтири і туди вже кидати по цих орієнтирах. Оскільки, якщо ви бачите просто рибу в сайдскані, може бути так, що ви просто-напросто на неї не попадаєте. Відпливаєте від точки на метрів там двадцять п'ять-тридцять, стаєте подалі трішки і в структурку там діаметром метрів десять, ну, надзвичайно складно попасти. Є. Є, друзяки. Є судак. Хороший. Хороший судак. Хороший, дивись. Ух, як я скучав за тобою, друже. Як я скучав за такою хорошою покльовкою. Давай, давай, давай. В рот, в шахту просто. Оба. Іди сюди. Іди сюди, іди сюди. А ну що там у нас? О, грузик окремо. З розтягнутою застібкою. І це причому, от я його поставив е, в підсак, і він розігнув застібку, відкрив. І що ти там ще? Гачок в тебе десь в пащі чи ні? Так, гачок в пащі. Так, і приманка де? І приманка от у нас вилетіла, який він злий і потужний, капець. Ну, приманка ще ціленька, якось так вийшло врятувати. Так, а ну де мої плоскогубці? О, вон ще гачок торчить. Пробив підсак мені, ну. До речі, дуже прикольні плоскогубчики. Такі голденкечівські. Зручно ними діставати приманку. Правда, тут зараз приманку не дуже дістаю. Гачок лише. Але все одно. Так, не мусорим на водоймі. Судак. Судак. Ага, ти ще тут маєш гачок.
Ще тут гачок був, капець. Ну нічого, зараз дістанемо. Так, ну що, народ, як я вже довго чекав такої класної пандури, дивіться. Оце судачело. Який здоровенний, який класний великий судак, який не влазить навіть в камеру. Зараз його зважимо. Опа. Так, на вагах у нас нуль і виставлені кілограми. І важимо зараз. Опа. Фух. Фух. п'ять кілограм вісімсот грам. Отака бандура класна. Ну що ж, ми, звичайно, такого судачка обов'язково відпускаємо. І вас закликаю робити те саме, тому що такі судаки повинні жити. Давай, іди. Все, риба поплила, жива і неушкоджена.
Мужчина, добрий день. Ви в громаді, в спілці.
Ні.
Треба оплатити рибалку. п'ятсот гривень. Чи ви оплатили?
Ну, я оплачую ставничому Руслану. А ви хто?
А оплачено?
Кажу, а ви хто?
А?
Кажу, а ви хто? Ну, я ну, Руслану оплачую, я вас перший раз, якщо чесно, бачу.
Е, Руслан дзвонив, ви говорили з Русланом. Я вас розумію, я просто говорю.
Добре.
Добре, все, я прийду. Що Руслан в курсі, зараз йому перезвоню, запитаю.
Ну, я кажу, що я оплачую Руслану, кажу, а якщо вас, якщо ви ставничі, я можу вам оплатити. Просто мені покажіть якісь документи, щось таке.
У нас тут спілка, і ми тут всі одні і ті самі. Я зараз передзвоню і Руслана перепитаю. Чи оплачується у І все.
Добре. І заодно спитайте вас спілка, ви всі кажете за це, і всі знаєте все, да? То скажіть, спортивна рибалка у вас як?
Неважно. Все одно оплачується.
Ні, ну згідно, згідно законодавства, спортивна рибалка, згідно
Ще раз, я вас розумію, тут не п'ятсот гривень, п'ятсот гривень виплив на лодці, все.
законодавства не діє, да?
Випливання на лодці коштує п'ятсот гривень.
Я поняв. Якщо я відпуск...
Алло, Руля, здоров.
якщо відпускаю рибу теж, да?
Чуєш, тут таке колібрі сіре плаває, обвішане спереді з електромотором. Ти щось в курсі, ні?
Він мені каже, що він тобі оплачує.
Я кажу, йому оплачую, а не цей.
Ну, ти, ти в курсі. Так, ти в курсі. Ну все, ну якщо ти в курсі, то все. Я приїхав, спитав, він сказав, що він е, тобі платить. Я кажу, передзвоню, спитаю. Якщо в курсі, значить питань нема. Угу. План казав, що мені гроші дав.
Mm.
Добре, все, я кажу, я кажу, що там? О, я понял.
Вважай, тільки тобі, блін.
Питань нема, просто хлопці, розумієте, тут є. Він сам не проконтролює. А ми на це.
Ні, я, без проблем. Я, я, я ніколи не, не проти заплатити гроші.
Ну, ми не. Діло, не діло в рибі, не діло в тому.
І, і, і якщо не це, і якщо типу, там рибу запускають і все, то взагалі якісь які питання. Давайте карточку я скину.
Не... А ти не цей, а так не це. Ну а як, а як я йому потім дам гроші?
Ну, я Руслану на картку кидав. Без проблем, я плачу, типу, я ж не, не то, що там все.
Ну не бере, блядь. Алло, Роля, він каже, що він тобі на карточку скидає, да? Бо він не має так налічки. Він вже на воді. Ясно, я поняв. А ти коли будеш впливати, не знаєш, що, да?
Ну, ловлю поки що рибу.
Так, так, так.
Ну, то ж вечором, типу, він приїжджає, йому оплачує, і все.
Добре, все, окей. Поняв тебе, почув, давай.
Ну.
Все, питань нема. Бо просто розумієш, ну, тут є такі, що приїжджають, ну, коротше.
Ні, я розумію. І, і...
З такими от труніками на такій лодці. Приїде, цей обвішаний прийшов з труніками, хуясь, хуясь.
Ну, я тобі зараз покажу, покажу тобі відео, просто щоб ти не думав, що я цей.
Ні, так я ж за тебе. Ні, та ти мені відео можеш не показувати, я бачу по лодці, можеш мені навіть того не показувати.
І я, типу, зловив тільки що судака, то його відпустив воду був, типу.
Ні, діло не в тому, два можна на сутку брати, два на добу можна брати.
І типу,
Діло не в тому.
да, ну мені не, мені не в цей.
Діло в тому, що я кажу, що він не проконтролює всього, розумієш? А як ми тут є, ми мусимо підплисти і спитати.
Просто я питаю за, за спортивну рибалку, типу, що я зловив, відпустив, у мене посвідчення спортсмена, все є, типу.
Я тебе розумію.
Просто якщо це, якщо, наприклад, там питання в п'ятсот гривень, типу, я заплачу без проблем.
Дивись, ситуація в нас е, полягає в тому, що Ми зарибляємо. Ми закидаємо тут рибу, розумієш?
Ні, якщо ви заробляєте, взагалі питань нема.
Ми зарибляємо.
Просто то, що я знаю, то заробляли останній раз десять років тому.
Ні-ні, ми минулого року зарибили, позаминулого року зарибили. Але, зрозумій правильно, е- поясню тобі одну річ, що офіційно ти зарибити не можеш. Так?
Ну, бо у вас тут взагалі там якогось дятла знайшли червонокнижного, типу, були.
Що-що?
Ну, типу, у вас тут заказник взагалі.
Так. Як заказник можна зарибити? Ніяк. А рибу можна зарибити?
Ну, у вас заказнику і спілки не може бути.
Ні, тут вона це заказник, але якийсь, е, розумієш, він на Залозецькій громаді.
Є заповідник, є заказник. Що, що заказнику, що заповіднику, спілок не може бути.
Ну, то якби не могло бути, то сільська рада і е, рибнадзор е, не дозволили би, так? Робити спілку.
Як звати?
Володя.
Мене Назар. Дивись, Володь, я поясню так. Типу, я не люблю там десь з кимось прирікатися, я заплачу гроші і взагалі питань нема. Просто я, я вам кажу на, на це, на майбутнє, просто, ну, наприклад, муніципальна поліція, не муніципальна поліція, а рибохорона Тернопіль, бо я з ними, ну, в хороших, ну, зв'язках. Типа, я в них питався, вони сказали, типа, вони не мають права збирати гроші. Я розумію, що ви збираєте гроші, щоб зарибити і так далі. Того я не проти заплатити. Але, типа, через що я кажу, що я тебе перший раз бачу, і це, тому що я плачу Русланові, типа, гроші, і все.
Ну я понял. Я зрозумів. Ну ти вже, ну ти вже якби щось, то вже мене бачиш.
Так, того Руслан приїде, я йому скину на картку, і взагалі питань нема.
Все окей.
Так, ну що, народ, один судачок вже є. Далі продовжуємо зараз ловити. Е, трішки мав зустріч з місцевим населенням, е, які хотіли там гроші взяти. В принципі, якби тут спілка, я завжди плачу гроші, але я поясню свою позицію. Я за те, щоб якщо є якась спілка, громадська організація або якесь утворення, яке збирає гроші, я за те, щоб це було якось офіційно. Е, тому, власне, ну, коли там до мене людина підійшла, підплила і спиталася, чи я там в спілці чи ні, ну, я не в спілці. Е, і чому я спитав за спортивну риболовлю? А, тому що, ну, об'єктивно скажу так, я рибу відпускаю. Буває так, що я беру рибу, але, ну, тоді, звичайно, я плачу гроші як в спілку, щоб було за що зарибити, зарибити ставок. А коли, якби, ну, рибу відпускаєш, ну, не знаю, чи є сенс тоді платити гроші, тому що, ну, ти зловив рибу, випустив, все, в принципі, всі задоволені, включаючи навіть того самого судака. Е, тому, власне, я от, можливо, вставлю цей діалог, можливо, не вставлю, а якщо вставлю, то заблюрю лице, там поміняю голос, щоб людину там не впізнали. Але Загалом ситуація така. Е, я рекомендую, якщо ви впевнені там в спілці, що там дійсно зариблюють і так далі, то не треба от такого робити, там спорити і так далі. Заплатіть гроші і так далі. А відносно спілок, народ, зробіть якось офіційно, щоб до вас не можна було отак от підплисти і там вимагати, там, давай документи, одне, друге, третє, десяте. Тому що по факту можна було би там зараз стояти і розказувати, от там не можна, там то, там сьо, там третє, десяте. Тут, скажімо так, поступили по-людськи, але в спілці було б добре, щоб хоч якісь документи були в людини, хоча б хто просить гроші. Тому що, ну, там, мене звати там Степан, для прикладу, Стьопа, вибачай. Е, давай гроші, за що гроші, хто ти такий є і так далі. Ну, тобто, якось так. Це просто, щоб ви розуміли, що від вас вимагають, і рибакам також рекомендую відповідально до цього ставитися. Знаєте, що ви ловите рибу, якщо ви забираєте рибу, забирайте в розумних кількостях, але не потрібно, скажімо так, робити якісь необдумані там вчинки, там, забирати рибу і не платити грошей і так далі. Тому, народ, всім миру, я продовжую ловити рибу. А то я плив, був, то хлопець під, ну, підплив до мене, каже, цей...
Я чув, я чув.
О!
О, ні, це те. Є?
Так, друзі, ще один судак. Хороший якийсь.
Але це покльовка, то не.
З покльовкою, покльовкою, я ж кажу, що є. Так, зараз, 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 зараз. О!
Це, ва- це варто тільки відчути цю покльовку.
Ну, невеличкий, але... Опа! Іди сюди, чекай, чекай. Опа. О! Є.
Ні, він два з половиною має.
Та, я думаю, що є. Зараз його відпустимо, в... знімемо, точніше, гусачка і далі розберемося.
Слухаю, Василь.
Так, народ, от такий ще судачок, ну такий десь на кілограмчика два з половиною.
Ну, там нічого, як мішає, то що мішає?
От, його е, я заберу.
Е, ні, вже нічого.
Точніше, не я заберу, я тут подарую людині, яка збоку стоїть, каже, день народження жінки хоче їй судака привезти. Того цей судачок піде зараз
Добре.
в подарунок.
Я вдітий, я вдітий добре. Дякую, дякую. Я вдітий добре, я. е, Не знаю. О. Все, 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 о.
Та Степан, беріть.
Е, Дякую. От все, ну дружина в день.
Зловите, не зловите, якщо зловите, то собі заберете ще одного, а, а як не зловите, то, то будете мати.
Чекай, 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 зараз, зараз. Так. Дякую.
Так, друзі, наразі буду завершувати свою риболовлю на сьогодні, тому що вже сутеніє і стає холодніше, і хочеться вже пливти додому. Наразі це все. Дякую вам всім за увагу. Обов'язково підпишіться на канал і зараз зроблю конкурс. Ну що ж, давайте визначимо переможця з минулого відео. Це Excess та Black Star на рибалці, ловимо все восени. Копіюємо посилання, вибираємо сайт для визначення переможця рандомним чином, вставляємо посилання, ставити, продовжити, продовжити і визначити переможця. Переможець Мар'ян Парфутко. Тому вітаю з перемогою. Напишіть мені в Інстаграм або інший з месенджерів для того, щоб отримати ваш подарунок.